Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і сьогодні я хочу дати все ж таки знову силову йогу, більш функціональну, для того, щоб продовжити передмарафонну практику, тому що потім, я не знаю, тільки, можливо, буде час на англомовну. Нагадую, що перед тим, як переходити на абсолютну силу, бажано пройти йоготерапію 21 як мінімум. Тому що в цей раз я хочу таку вибухову зробити йогу, щоб за 21 день людина себе прокачала, щоб вона могла використовувати ці практики не тільки для того, щоб покращити свій стан, тобто фізично стати сильніше і прокачати своє тіло, щоб воно було гарніше, а ще додатково таким чином, щоб у людини це могли бути практики як розминка або заминка. Тому що це важливо для тих, хто займається професійним спортом і іноді недостатньо якихось цікавих практик. Ці практики будуть дуже цікавими. Вони будуть просто робити вам вибух мозку. Тому що я налаштований напрацювати, тому що я завжди себе обмежую, я не хочу себе обмежувати, буде складно, і мені буде складно, і вам буде складно, але я гарантую вам результат реально. Тому давайте спробуємо ще попрацювати. Сьогодні дам таку теж вибухову практику, щоб ви себе підготували більш-менш. Ніколи не робив два тестових тренування. Тому давайте продовжимо. Як я раніше казав, дихаємо через ніс, намагаємось слухати себе, якщо складно, видихаємо через рота, але все одно вдих ми робимо через носа. Давайте ми починаємо. Перша зв'язка. Ми стоїмо горизонта, виходимо, немовля, 5 см, після чого виводимо праве коліно до ліктя, до плеча, бокова планка, бокова планка з прогибом, горизонт. Знову немовля 5 см, ліве коліно до лівого плеча, бокова планка ліва, бокова планка з прогибом права. Горизонт. Зрозуміли? Поїхали. Вдих, видих, немовля 5 см. Вдих, видих, праве коліно до правого плеча. Вдих, видих, права бокова планка з коліном. Вдих, видих, ліва бокова планка з прогибом. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, немовля 5 см. Вдих, видих, ліве коліно до лівого плеча. Вдих, видих, ліва бокова планка. Вдих, видих, права з прогибом. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, немовля 5 см.
Вдих, видих. Право бокова. О, праве коліно до правого плеча. Вдих, видих. Права планка з коліном. Вдих, видих. Ліва з прогибом. Вдих, видих. Горизонт. Вдих, видих. Немовля 5 сантиметрів. Вдих, видих. Ліво до лівого. Вдих, видих. Ліва планка з коліном. Вдих, видих. Право з прогибом. Вдих, видих, горизонт. Немовля. Вдих, видих. Праве до правого. Вдих, видих. Права планка з коліном. Вдих, видих. Ліва з прогибом. Вдих, видих. Планка. Вдих, видих. І немовля. Вдих, видих. Ліве до лівого. Вдих, видих. Ліва планка з коліном. Вдих, видих. Право з прогибом. Вдих, видих. Горизонт. Вдих, видих. Розслабились. Далі. Буде три зв'язки. Не переймайтеся. Якщо мало, повторюйте. Поїхали. Ми з цього положення виводимо себе, робимо крок вперед. Воїн. Після чого ми намагаємось навантажити нашу ліву ногу, наприклад. Заводимо коліно до п'яточки на півмісяць. Воїн з прогибом на коліно. Добре, знову. Крок допереду. Воїн. Ліве коліно до правої п'ятки. На півмісяць. Тут бути охайним. Воїн з прогибом. База. Буду казати база, що на коліно таке собі. Поїхали. Крок лівим воїн. Вдих. Видих. Праве коліно до лівої п'ятки. Вдих. Видих. На півмісяць. Вдих. Видих. Воїн. З прогибом. Вдих. Видих. База. Вдих.
Видих. Правий крок. Воїн. Вдих. Видих. Ліве коліно до п'ятки. Вдих. Видих. На півмісяць. Вдих. Видих. Воїн з прогибом. Вдих. Видих. База. Вдих. Видих. Крок лівою воїн. Вдих. Видих. Праве до п'ятки. Вдих. Видих. На півмісяць. Вдих. Видих. Воїн з прогибом. Вдих. Видих. База. Вдих. Видих. Крок правою. Воїн. Вдих. Видих. Ліве коліно до п'ятки. Вдих. Видих. На півмісяць. Вдих. Видих. Воїн з прогибом. Вдих. Видих. База. Вдих. Видих. Крок лівою. Воїн. Вдих. Видих. Праве коліно до п'ятки. Вдих. Видих. На півмісяць. Вдих. Видих. Воїн з прогибом. Вдих. Видих. База. Вдих. Видих. Крок правою. Воїн. Вдих. Видих. Коліно до п'ятки. Вдих. Видих. На півмісяць. Вдих. Видих. Воїн з прогибом. Вдих. Видих. База. Вдих. Видих. Розслабились. Остання зв'язочка. Розумію, що так. Нормально напружує, але це нічого. Давайте. Поїхали. Горизонт, чатуранга, дельфін. Собака мордою догори. Горизонт. Чатурангу робимо можемо на колінах. Дельфін. Ми спочатку лікті ставимо, потім вирівнюємо ноги. Мордою догори. Ферштейн, ферштейн. Складно. Якщо складно, обмежуємо рух. Чатурангу на колінах робимо, або трохи згинаємо руки. Кожен адаптує під себе. 6 кілець нормально витримаєте. Горизонт.
Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, дельфін. Вдих, видих, мордою догори. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, дельфін. Вдих, видих, мордою догори. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, дельфін. Вдих, видих, мордою догори. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, дельфін. Вдих, видих, мордою догори. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, мордою, ой, дельфін. Вдих, видих, мордою догори. І вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, дельфін. І вдих, видих, мордою догори. Розслабились. Залишіть відгук як відчуття, бо з мене тече нормально. Так, буде реально спекотно. Ви вже можете використовувати ці дві практики. Можете просто їх виконувати, можете цю практику 3 рази повторити. А щодо іншого, у мене, як усі знають, є англомовний канал. І зараз там йде курс по роботі зі сколіозом. Ви можете туди перейти. Adaptive Yoga Online або Adaptive Yoga від Дмитрій. І практикувати навіть там. Нічого складного, максимально базова англійська для розуміння. А так, до зустрічі!